Агент партизанського руху «АТЕШ» розвідав базу російських військ в тимчасово окупованому Луганську. Як повідомляють у підпіллі, у результаті спостереження за російською військовою технікою було виявлено точку, яка належить сьомій окремій мотострілецькій бригаді, а координати ворожої бази були передані Силам оборони України. Українські військові отримуватимуть винагороду у розмірі сімдесят тисяч гривень за кожні тридцять днів виконання бойових завдань. Порядок виплат затвердило Міністерство оборони. Про це повідомляє ер бе ка Україна із посиланням на відповідний указ. Винагорода, зокрема, виплачується захисникам і захисницям, які воюють на тимчасово окупованих територіях, на території противника. У документі уточнюють, що один день – це період протягом доби, коли військовий виконував бойові завдання. При цьому кількість та тривалість таких завдань не має значення.